Красиве село Охіньки зі своїми ставками і містками, горами і долинами, лісами і полями. Через наше село проходить центральна дорога з Прилук до Срібного та Ромнів. Більшість пасажирів знають його з вікна автобусів чи машин і милуються потопаючими в зелені садків чепурними оселями. Проте хотілося б заглянути в сиву давнину та послухати розповіді старожилів про Охіньки. Село відоме ще з 17 століття. Документальних відомостей про назву села немає, але є легенда, що жив тут козак Охонько, який і заснував село. Охіньки були зруйновані монголо-татарами і існували до 17 століття пустим селищем. А заселили пусте селище у 1688 році козаки Троцини. У Трохима Троця народився син Антон з янгельським голосом та таким, що люди зачаровано слухали його спів. Згодом слава про його голос долинула аж до Москви, до царівни Софії. Як нагороду для батька за такого чудового сина жаловано йому звання сотника Срібнянського і право заселити хутір Охіньки. Придворний півчий Антон заступив батька на сотницькому уряді в Срібному і прослужив там 30 років. У книзі «Прилуччина» Маценко пише: «По красі місцевості звертають на себе увагу село Охіньки з красивим будинком Троцини. Але, на жаль, ще й досі не вдалося знайти місце цієї садиби. Люди кажуть, що вона була в старому саду. Архівні матеріали, котрі збереглися до наших днів, дають можливість дізнатись, що під час Великої Північної війни 1700 і 1721 роки шведський король Карл XII навесні 1709 року, сподіваючись наблизити момент вирішального бою, обложив Полтаву. Цар Петро І послав на допомогу обложеним головні сили російської армії, всього 40 тисяч воїнів, із сильною артилерією на чолі з Меншиковим та Шереметьєвим. Але загальне керівництво боями цар взяв на себе.
29 червня 1709 року полки Меншикова наздогнали шведів біля Переволочної, де ті і здалися в полон. Є підстави гадати, що з цього часу, крім Охіньок, ще й інші навколишні села стали власністю поміщиків Троцини та Галагана. Відома жалована грамота Петра І. Сотнику нашому Троцині жалуємо іменіє на ріце Удаї. Там, де тепер старий сад, колись проживав пан Грегенберг, за національністю німець. Понад ставом височив маєток і був огороджений цегляною стіною. Але в народі кажуть, що місце це нещасливе, прокляте. Багато людей, які селилися тут, вмирали зовсім молодими. У ті давні часи був в Охіньках винокурний завод, винниця. Було роздолля для курців, бо вирощувалось багато тютюну. До села Охіньок тісно тулиться хутір Пручаї, де жителів залишилось дуже мало. У Пручаях протікає річечка Утка, притока Удаю. Проте вона обміліла, з роками поросла очеретом. Рятуючи річку, односельці перегородили її шлюзами, і утворилось в селі два ставки. Частенько сюди навідуються рибалки, бо є риба. Місце біля шлюзів називають Гадка. Саме тут особливо красиво влітку. Та й не дивно, холодок, красивий берег, тепла вода. Можна рибу ловити, купатись, а можна піти в ліс по гриби, бо до ставу прилягає ліс Ришковщина. Над ставом сумує висока гора Лисогір. Влітку від пекучого сонця трава на горі вигорає, тому гора ніби лиса. Звідси й назва залишилась. Ще є на цій горі старий престарий берест. Сільські жіночки охрестили його п'яним, бо дуже вже люблять посидіти біля нього захмелілі чоловіки. Село Охіньки ділиться на кутки. Як в'їхати в село і повернути вліво понад ставом, то ми на кутку Нахаловка. Ще за пана поселився тут якийсь відчайдух на панській землі без дозволу, а за ним і інші кинулись. Нахалів покарали, а Нахаловка залишилась навічно. Є ще куток Кислівка, історія виникнення якого не збереглася.
Про людей, які живуть в центрі села, сільчани говорять, живуть на шляху. На півночі села, як їхати до Пручаїв, є куток Завода. І вулиця носить назву Заводянська. Бо люди живуть так, як біжить вода. Колись давно в самому кінці села було озеро. З роками воно зникло, а куток, де жили люди, так і називається – озеро. Гористу частину Охіньок називають гора. Неподалік заводи росте ліс, який називають Харкове. Б'є в долині джерело з дуже смачною водою. Красу древньому селу Охіньки придають ще й красиві ліси, які мають свої назви. Здебільшого вони походять від власників: Семенащина Левадка, Хвощеве, Кононенків Ярок, Окопове. Було колись багато окопів в лісі, які заросли травою та деревами. При в'їзді в село є курган, матросів шпиль. Хто зна, якого матроса увічнили в віках односельці. Поле, яке прилягає до кургану, також носить таку назву. Ще в Охіньківських угіддях є поле з назвою Вейстрові штани. І дійсно, якщо поле роздивитись, то земля нагадує по формі штани. Ще є поле «П'ять пальців». Тут назва говорить сама за себе. Розчепірилась довкола Охіньок п'ятірня. Найпоширенішими прізвищами в Охіньках є Марченко, Сологуб, Денисенко, Завгородній, Галат. Крім прізвищ, сельчани мають ще й вуличні прізвиська. Родину Марченків зовуть Токареві, бо дід був токарем. Також від занять дідів і прадідів пішли прізвиська Ковалеві, Кравцеві. Від власних імен живуть на селі Лукичеві, Нюрчині, Полікарповичі. Сивим димом роки відлітають, залишають то спогад, то жаль. Чепурні, красиві Охіньки всього зазнали на довгім віку. Нелегко їм і зараз, на межі тисячоліть. Та живуть охіньківчани і дбають про себе, про свій рід. Надія допомагає жити, а ще любов до України.